Сьогоднішнє моє відео буде про волонтерство. Я вам розповім, як в звичайному селі Борщівка, що на Ізюмщині, небайдужі люди наближають перемогу. Вони плетуть маскувальні сітки, роблять обереги, а дітки своїми малюнками заряджають наших воїнів, щоб вони якнайшвидше вигнали російську чуму з нашої країни.
Працюємо.
Що готуєте?
Готуємо на маски, на сітки маскировочні, заготавлюємо ленточки.
Щоб нашим хлопцям добре там було.
Да, помагаємо.
Помагаємо.
Допомагаєте їм, так?
Чим можемо, тим допомагаємо.
Да, чим можемо.
Вас троє більше ж, напевне, працює.
Та, поприходили.
Більше, це ще не поприходило, більше.
Поприходили.
Ще рано дуже, да?
Ага.
Кожного ж дома.
Да.
Хазяйство дома.
Прийдуть, будуть усі тутечка з нами.
Будуть допомагати, треба допомагати.
Помагати треба, щоб швидше ви-
Вони ж бідні наші, як там стоять, Господи.
вигнали їх грицем собачим.
Так а як це одна людина отак сколотила весь світ? Ви ж життя прожили
Або ні, ви скажіть, як одну- одній людині не можуть ладу дати весь світ.
весь світ, так.
Одній людині.
Я, я згоден, так і є.
Ну. Невже його нельзя в порядок привести, падлюку?
Давно вже пора,
Лишнє слово не виходить.
коли закінчиться війна,
Та ми б такі хоч би й сьогодні.
Да, щоб ми мирно спали. Та не, не жа...
Щоб ми мирно спали та хлопці додому прийшли.
Все було б, щоб нормально.
щоб ви їм побажали
Всього саме найкращого, да.
Щоб живі додому прийшли.
і перемоги скорішої.
Скорішої перемоги. Саме головне.
І скорішої перемоги, да.
Я знаю, що ви давно вже волонтерством займаєтеся в Борщівці
Ну, особисто я волонтерством не займаюся, я тільки е, допомагаю, підтримую. Ну, якщо є, звертаються до мене з якими проханнями, то е, ну, я е, допомагаю вирішувати їх. Вон- Вони не все можуть, і я не все можу, але разом е, з гуртом, з людьми ми ну, вирішуємо ці проблеми. На сьогоднішній день ми повинні е, ну, не стояти осторонь. Повинні е, допомагати, обов'язково допомагати нашим захисникам, от, щоб вони теж розуміли, що в них є підтримка, є, е, щ- що про них пам'ятають, що про них не забули, що їм є кого захищати і є для кого, кого, е, від кого е, боронити і для чого.
і наближати перемогу.
Звичайно, нам разом до перемоги, тільки разом.
Дякую вам і до перемоги.
І до перемоги обов'язково.